Ну що ж, здоров, guys! Стронгмен сезон потрохи-потрохи підходить до свого завершення, і вже на цих вихідних ми з вами матимемо останній топ стронгмен турнір цього сезону Rogue Invitational. Це буде дводенне шоу, яке у собі міститиме аж цілих 6 івентів і яке порадує нас дуже хорошим лайнапом. Я би сказав, не найсильнішим, бо могло би бути звичайно краще, але все ж таки надзвичайно конкурентно спроможним. Отож, для початку давайте глянемо на сам склад учасників, ну а потім перейдемо до івентів, бо вправи цього року дуже цікаві і дуже символічні. Поки що виглядає так, ніби повністю зміг відновитися як фізично, так і психологічно, чи то пак ментально, переможець минулого сезону Мітчел Хупер. Підготовка у Лося проходить дуже добре, він виходив на хороші цифри у своїх тренуваннях і, скоріше всього, у нас є дуже високі шанси побачити такого Хупера, яким він був минулого року. Неприємну новину буквально за кілька тижнів до Rogue ми отримали від Хафтора Бьорнссона. Ісландець нещодавно заявив, що у нього з'явилася травма плеча. Вона, в принципі, не надто серйозна, це, скоріше за все, пов'язано щось із нервовими закінченнями, але їхати на змагання, де буде аж цілих два жимових івенти, він все ж таки не хоче. Тим не менш, повністю відмовлятися від Rogue Invitational Хафтор не буде і приїде виступити у становій тязі. Як неочікувано. Який в цьому сенс, нащо йому ще одна тяга, тим більше це буде висока тяга з 18 дюймів, і вона не котирується так високо, як класична станова тяга. Словом, для чого Тору тут знову напрягатися? Ну, по-перше, Rogue – це його спонсори, вони йому грошики якісь все-таки заплатять. Ну а по-друге, на Тора приїде подивитися надзвичайно багато людей, які якби свої квитки купили ще задовго до цієї травми, і ось такий компроміс, він вигідний, напевно, для всіх. Як для глядачів, так і для самих Rogue, бо вони задовільнять цих глядачів, так і для Хафтора Бьорнссона, бо він отримує якусь винагороду за можливий рекорд у цій тязі. Ну і зрештою, сама ця тяга, вона буде не просто проста банальна тяга із 18 дюймів. Rogue підготували для нас дещо особливе, і я згодом вам розкажу, що саме.
There is no reason to be alive if you can't do deadlifts.
Буде тут присутній ще один минулорічний призер Rogue Invitational Том Стольтман. Rogue – це, звичайно, мала б бути дуже важлива подія для Альбатроса, але ми вже бачили його форму на World Tour Finals. Том, на жаль, ще не зміг відновити свої топові кондиції після травми біцепса і тріцепса на шоу Classic, тому, скоріше всього, Тут, у Шотландії, він знову ж таки буде блідою копією самого себе. Від World Tour Finals до Rogue пройшло всього 2 тижні, тому я дуже сумніваюся, що Том зміг набрати якусь форму. І якщо це так, то із таким лайнапом на нього тут чекатиме ще більший провал, аніж це було у Глазго. Лукас Хаттон. На тижні американець випустив відео, у якому він та його тренер надзвичайно високо оцінили свої шанси на перемогу у цих змаганнях. В принципі, за відсутності Хафтора і з таким, можливо, слабким Томом Стольтманом, десь воно так і може бути, і ці шанси дійсно є високими. Плюс, також варто сказати, що і івенти для цього рижого колобочка також дуже і дуже підходящі, але якось занадто легко він применшує можливості Мітчела Хупера. Тим не менш, на папері виглядає саме так, що ці двоє будуть якраз таки і боротися за титул переможця. Нарешті ми з вами знову можемо побачити у ділі найсильнішу людину світу Райно Нела. Цього південноафриканця на топ-турнірі ми бачили ще літом на Strongman Classic, і там він, ну, м'яко кажучи, нас не вразив. Проте зараз Райно – це темна конячка цих змагань. Як сказав у своєму відео Лукас Хаттон, і в принципі я з ним погоджуюся, Райно зараз має бути одним із найздоровіших атлетів, які прийматимуть участь на Rogue. Усі інші тим чи іншим чином були якось пошарпані цього сезону, а от Райно виглядає цілком свіжим. На що здатен Нел, ми знаємо. ВСМ, зрештою, просто так не виграють, і я маю велику надію, що тут він зможе показати усе те, або хоча б велику частину з того, що він показував на найсильнішій людині світу. Трей Мітчелл – ще один американець і ще один претендент на призи. Так, ви можете сказати, що Rogue – це не найкращий турнір для ковбоя Трея, але цьогоріч організатори дещо були милосердними до берсеркера, і тут підігнали трохи статики, плюс дві вправи на плечі, мінус вправи на силу хвату. Тому у ковбоя Трея дійсно є хороші шанси. Ну і далі підуть ще три атлети, яких наряду із Райно Нелом можна також назвати темними конячками цих змагань. По-перше, це справжній Dark Horse Падді Хейнс. Варто сказати, що в будь-який інший рік змагання Rogue для нього мали б бути надзвичайно вдалими, надзвичайно підходящими, але, напевно, не цього року. Ну, самі розумієте, висока тяга плюс жимові івенти. Це не для Падді.
Далі у нас йде Брайс Джонсон. Він замінив травмованого Евана Сінглтона. Звичайно, не можна сказати, що це рівноцінна заміна. Все-таки я вірю, що Ванька цього року був настільки сильним, щоби стати найсильнішою людиною світу. Але Брайс Джонсон, зрештою, матиме декілька хороших тузів у рукаві. І якщо вдало складуться карти, то він також може вистрілити і вискочити аж на третю сходинку. Ну і також аналогічно те саме можна сказати і про Томаса Еванса. Навіть я би сказав, що після його третьої сходинки на Show Classic ми мусимо казати те саме. Як бачите, на папері склад настільки лютий, настільки рівний, що боротьба у турнірній таблиці обіцяє бути дуже і дуже щільною. Ну а тепер івенти. Як я вже і сказав, їх буде 6, по 3 у кожен змагальний день. Відкриватиме змагання висока станова тяга на максимальну вагу. Яка ж родзинка у цій вправі, спитаєте ви? А виявляється, що Rogue повністю реконструювала ту штангу, ті колеса, із якими колись ще давно у 80-х роках свою легендарну станову тягу зробив Йон Пол Сігмарсон.
£1,005.
To be alive if you can't do deadlift.
Кажуть, що знайшовся навіть оригінальний метал із конструкції тих старих коліс, і саме його використали для того, щоб зробити нові. Чесно сказати, я не впевнений, що це буде такий самий гриф, як тоді, але навіть попри це виглядатиме воно справді епічно. Якщо прикидати, хто тут може опинитися у топ-3 без врахування Хафтора Бйорнссона, то це, напевно, мали б бути Хупер, Лукас Хаттон та Трей Мітчелл, але в якому порядку вони мали б йти, ну, це питання відкрите. Райно Нел у схожій вправі став другим на ВСМі після Ковбоя Трея, але кажуть, що південноафриканець багато профітів дістає від комбензону, а тут він заборонений. Тому думаю, що найсильнішої людини світу у трійці точно не буде. Вправа номер 2 – це Viking Press, і тут знову буде невеличка цікавинка. Це буде абсолютно нова конструкція, яку спроектував та виготовив спеціально для Rogue своїми власними руцями колишній американський стронгмен Джері Прічетт. Як і зазвичай у схожих івентах, тут буде обмеження в часі у 60 секунд, і я чекатиму тут справжньої заруби. Хупер, Хаттон, Трей Мітчелл, Остін Андраде, Брайс Джонсон, який нещодавно пульнув цілих 15 повторів у аналогічному івенті на Giants Live.
Ну і також, звичайно, Томас Еванс. Я нагадаю, що у групі ВСМ 24-го року він показав взагалі найкращий результат серед усіх 30 учасників. Плюс не варто також геть зовсім списувати із рахунків Тома Стольтмана. Я все ж таки залишаю певний шанс на те, що він може виграти кілька івентів, принаймні я цьому точно не здивуюся. Для Падді Хейнса це, звичайно, не найкращий івент, як в принципі і для Райно Нела, але думаю, що Нел може спробувати нас здивувати. Вправа номер 3 – це супер йок плюс сходи сили, і це, по суті, той самий івент, який був минулого року, але він обіцяє бути дещо важчим. Сам йок буде важити під 480 кг і пронести його потрібно буде трошки більше, ніж 12 метрів. А от самі сходи сили будуть трохи поблажливіші до спортсменів, аніж минулого року. Гадати на топ-3 тут, я думаю, марна справа, у такому івенті зазвичай усе вирішують секунди. На цьому перший день свої повноваження якби все, ну а змагальний день номер 2 стартуватиме із вправи Overhead Medley. Це дуже схожа вправа на ту, яка була минулого року, але з одним виключенням. Організатори тут мінуснули цю штангу із олімпійським грифом. І виходить, що замість неї буде тепер тільки аксель, який потрібно піднімати на рази. Перед акселем я нагадаю гиря та гантеля. Минулого року це був заключний івент, він був надзвичайно цікавий, я би сказав. І думаю, що і цьогоріч на нас має чекати тут хороше видовище. Варто також зазначити, що колеса на цьому акселі будуть фіксовані, тобто вони не будуть обертатися, і це буде вимагати від атлетів певного пристосування, певної мобільності. Тому, так як він буде важити 170 кг, скоріш за все, не всі атлети зможуть його підняти. Як на мене, то у цьому івенті трійку вгадати, напевно, найлегше. Виграти івент мав би Лукас Хаттон, за ним піде Мітчел Хупер, ну і замкне трійку Трей Мітчелл. Наступна вправа – це Power Drive. Якщо я правильно зрозумів, то тут усе залишилося плюс-мінус без змін. Якщо якісь зміни і будуть, то це скоріше всього буде стосуватися ваги або дистанції. Ну а так, ніби усе те саме, що і минулого року. Циліндр перекотити, мішок перенести, а сани перетягнути. Усе зрозуміло. Минулого року цю вправу виграв Том Стольтман. Чи вдасться йому це цього року? Побацим, побацим. Цікаво буде глянути, що тут покаже Райно Нел. Він надзвичайно швидкий та вибуховий, і з канатом у нього все добре. Тому, якщо не Том, то, можливо, цю вправу виграє саме Райно. Ну і остання вправа – це ще один витвір мистецтва від Rogue.
Тут атлетам потрібно буде зарядити кам'яними ядрами майже 600-літню величезну ковану гармату. Ну, це, звичайно, буде репліка, навіть Rogue не має скільки грошей, щоби викупити цей безцінний музейний експонат. Але, звичайно, навіть незважаючи на те, що це копія, виглядати воно має просто фантастично. Це, звичайно, буде вправа на час. Використання клею тут заборонене, і також, якщо я правильно зрозумів, то самі снаряди будуть якби природньої форми. Тобто, по ідеї, це не буде класична куля Атласа, і це дуже важливий нюанс, бо деяким атлетам, наприклад, краще вдаються саме природні камені, аніж кулі Атласа. Спрогнозувати топ-3 тут, як на мене, досить важко. Минулого року у схожому івенті дуже багато атлетів були якби, ну, занадто обережними чи що, і це коштувало їм дорогоцінних секунд і, як наслідок, балів. Так як ми тут матимемо так багато хороших стонліфтерів, як Том Стольтман, Брайс Джонсон, Хаттон, Трей Мітчелл, той ж таки Мітчел Хупер, він із природніми каменями дуже вправний насправді, то заруба в останньому івенті змагань має бути просто вау. Отож, як я і сказав на початку, мені здається, що основна боротьба тут вестиметься якраз між Мітчелом Хупером та Лукасом Хаттоном. Єдина проблема тут заключається в тому, що якщо Лось реально повернувся до тих кондицій, яких він був минулого року, то Хаттону так-то мало що світить. Плюс американець також і психологічно не найстабільніший, тому якщо щось піде не так, то він може, звичайно, і поплисти. Ну а як це буде насправді, ми з вами побачимо уже зовсім скоро. Змагання стронгменів, нагадаю, починаються 1 листопада, і Rogue, як завжди, транслює своє шоу у Ютубі. Посилання на сторінку Rogue я залишаю у закріпленому коментарі та в описі під відео. Також там буде посилання на мій телеграм. Підписуйтеся, я буду старатися висвітлювати усі актуальні події із цих змагань. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забувайте підтримати його своєю вподобайкою, ну і підписатися на канал. Ну і далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!